Комітету Ізюмської міської ради надійшло 4003 звернення громадян. Це на 377 звернень більше, ніж у 2009 році. З цих звернень 47 надійшло поштою, 247 – це особистий прийом громадян. Левова частина всіх звернень належить до питань земельних відносин. Таких звернень надійшло 1295. З питань роботи комунального господарства 983 звернення і з питань соціального захисту населення 400 звернень. З вищих органів влади для розгляду за належністю до виконавчого комітету надійшло 51 звернення. Це ізюмчани звертались до обласних та центральних органів влади з проблемних питань житлово-комунального господарства, соціальних та житлових питань. Робота щодо розгляду звернень громадян проводилась згідно із законом України про звернення громадян та указу Президента України від 7 лютого 2008 року номер 109 про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Також є у нас інструкція по веденню діловодства зі зверненнями громадян, якою ми теж керувались, регламент роботи виконкому та власний досвід роботи. Для обліку, контролю та оперативного пошуку того чи іншого звернення в виконавчому комітеті запроваджена і використовується сучасна інформаційна комп'ютерна система. Всі письмові звернення реєструються в день їх надходження з присвоєнням номеру та передаються на розгляд керівництва. Після отримання резолюції керівника вони передаються відразу на розгляд виконавців для виконання. Ведеться постійний контроль за виконанням звернень і дотримання строків надання відповідей. Особистий прийом громадян міським головою та його заступниками, керівниками інших виконавчих органів ведеться згідно з графіками, затвердженими графіками.